Добрий день, everybody! Днями розробники Hogwarts Legacy показали новий геймплей, а Cyberpunk 2077 став ще краще. В той же час Modern Warfare 2 і Battlefield 2042 отримають нову порцію контенту. А також я скажу пару слів про GTA 6 і пробіжимося по пропаганді в Atomic Heart. І навіть це не всі ігроновини, про які ми поговоримо. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк, підписуватись на канал, а по можливості ставайте спонсором каналу чи на Patreon. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість і далі радувати вас якісним українським контентом. Тому що зараз ми залежимо лише від вашої підтримки. А тепер давайте розбиратися. Team Cherry вже давно показала новий трейлер Hollow Knight Silksong, який підтвердив реліз гри в Game Pass, однак він так і не розкрив кінцеву дату виходу. При цьому можна було приблизно зрозуміти, що гра з'явиться десь наступного червня. Пізніше Microsoft підтвердила це припущення, а тепер з'явилося можливе релізне вікно. Твіттер-користувач Snowin, який збирає інсайди, витоки, чутки та новини, повідомив, що очікувана Metroidvania має вийти в другому кварталі 2023 року. Іншими словами, якщо інфа не виявиться брехнею, реліз Silksong відбудеться в період із квітня до кінця червня. CDPR випустила для Cyberpunk 2077 патч 1.61. Апдейт усунув багато помилок, а список виправлених проблем налічує майже 50 пунктів. Найбільше правок було зроблено у Open World. Розробники також прибрали безліч помилок із різними квестами і внесли виправлення у візуальну складову гри та сам геймплей. Так, тепер гравці можуть створити легендарний варіант культового револьвера Amnesty, проте більше не зможуть викликати баг, який скасовував дамаг від падіння під час перестрілки. Також Джуді більше не зникатиме, перебуваючи у своїй квартирі. Зокрема, розробники прибрали баг, в результаті якого груди Ві починали просвічувати крізь одяг, якщо гравець змінював його розмір у клініці ріперів. Вангую, що це й не баг, а фічу користувачі прибирати не просили. До речі, тепер NPC у Night City під час дощу носитимуть парасольки різного кольору. Проджекти додали підтримку апскейлера AMD Fidelity FX 2.1 для ПК, PS5 та Xbox Series. Також на каналі MX Benchmark PC вийшло порівняння патчів 1.6 та 1.61.
Експерти тестували версію гри на ПК з відеокартою RTX 3080, запустивши тайтл у роздільній здатності 2К та з активованою DLSS 2.4. У версії 1.61 FPS вищий і стабільніший як в ігровому процесі, так і в сюжетних епізодах. Кількість FPS збільшилась на 3,7 кадрів. Фахівці зазначають, що Cyberpunk 2077 завдяки новому патчу стабільніше працює навіть на середніх та слабких ПК. Ви ще пам'ятаєте Battlefield 2042? Так от, DICE розповіла про майбутнє цього шутера, тому давайте тезисно пробіжимося найголовнішими штуками. Класи повернуть лише на початку 23-го року, коли вийде велике оновлення третього сезону. До того ж, сам сезон має стартувати 22 листопада, а велике оновлення очікується у січні, але плани можуть змінитися, сама DICE поки що говорить лише про кілька тижнів. Напевно, вони теж знають про 2-3 тижні. Наповнення сезону загалом звичайне, нова карта і дві перероблені старі. Маніфест буде на старті сезону, а Breakaway пізніше. Нова зброя і зброя зі сховища Портал, новий персонаж, техніка та Battle Pass. На жаль, про переробку карти Пісочний годинник поки ні слова. Дія мапи третього сезону розгорнеться на місці, яке DICE давно хотіли додати. За чутками, це метро Стокгольма. Тому якщо ви граєте в батлу, готуйтеся потіти, оскільки метро повертається. Зі стартом сезону гру додадуть у підписку EA Play і Game Pass, а в грудні гру чекають безкоштовні вихідні. До того ж, розробники підтвердили, що четвертий сезон не стане заключним, принаймні щодо наповнення очікується щось нове і надалі. Робота над новим контентом уже розпочалася. Ну і на завершення стало відомо, що в рамках одного сезону в гру додаватимуть не більше однієї нової карти. Це вже спричинило негативну реакцію з боку фанатської спільноти. Мовляв, якого хріна так мало контенту, при цьому його почали додавати лише через півроку після релізу. Хоча спочатку у EA були куди більш амбітні плани, включаючи додавання кількох карт за один сезон. Тому поки що питання розвитку гри відкрите. Китайська компанія Paper Games та її студія 17G анонсували Open World Action Project The Perceiver. Події гри розгорнуться у фентезійному стародавньому Китаї під час Тяньху династії Сюань-Тан. За сюжетом одного разу в сільській місцевості було виявлено дивну огидну істоту невимовної форми, яка налякала місцевих жителів. Незважаючи на спроби розгадати передвістя, зрозуміти це не вдалося. У ролі майстра вар'єте гравцям належить відвідати охоплений хаосом світ, зустріти різноманітних персонажів, а також дослідити приховані місця та взяти участь у запеклих битвах.
Проект запропонує дуелі та механіку масок зі здібностями. Графіка у відео, яким анонсували гру, дійсно крута. Але чи буде так насправді, не ясно. Просто останнім часом було анонсовано багато AAA ігор від китайських студій, але насправді нічого поки що не вийшло. Проект заявлений як мультиплатформний, але поки що підтверджений тільки для консолей PS5 та PS4, а дати виходу взагалі немає. Канал IGN опублікував відео із передісторією подій шутера Atomic Heart. Подивившись цей відос, у мене виникло питання, чи являється гра лютою пропагандою і маніпуляціями щодо СССР, що це, мовляв, круто і все таке, чи це просто звичайна інтерпретація, і ми тут просто не розуміємо цей прекрасний лор гри, яку фінансує Газпром. Тому давайте я розповім, а ви скажете в коментах, пропаганда це чи я просто надумаю зайвого, так би мовити, і все норм. Граємо ми за товарища майора КДБ чи, можливо, ФСБ в нових реаліях. Увесь двіж відбувається в альтернативному всесвіті, в якому СРСР отримав технологічну революцію через знахідку радянського вченого Дмитра Сергійовича Сєченова в 36-му році. За сюжетом совок зробив потужний технологічний стрибок на початку ХХ століття, відкривши незвичайну речовину. Тепер російське керівництво під тими забористими речовинами роблять різні заяви. Це був ліричний відступ, якщо що. Так, завдяки відкриттю країна почала створювати різних роботів, а також проєктувати зорельоти, щоб підкорювати космос. СРСР почав вивчати природу та вирвався вперед за економічними показниками. У 50-х СРСР став лідируючою країною у світі. Люди співіснують з роботами, які допомагають розвивати промисловість, але в 55-му комп'ютерні товариші божеволюють і починається перша революція роботів. Все це сталося через те, що Сєченов зміг створити реактор холодного синтезу, який дозволяє роботам повноцінно функціонувати. У 1948-му Сєченов навіть створив колективну нейромережу між людьми та роботами, щоб командувати механізмами зручніше. Офіцер з особливих доручень та спеціаліст із врегулювання складних ситуацій майор Нечаєв вирушає на місце події, щоб зупинити бунт роботів та з'ясувати, що насправді сталося. Однак вона дала збій, і автоматони почали битися проти людей. У результаті цьому хорошому КГБісту доведеться врятувати людство. Ну як вам зав'язка? Напишіть, що думаєте. EA вирішила відмовитися від розвитку бренду Project CARS. Будь-які інвестиції та розробки по франшизі повністю припинені. Рішення було прийнято на основі слабких результатів серії та бажання зосередитись на інших гоночних серіях видавництва. EA зробили висновок, що серія навряд чи стане успішною або впишеться в їх портфоліо гоночних ігор. За даними ЗМІ, EA зосередиться на розвитку Need for Speed, WRC, F1 та Grid. Від DIRT відмовилися на користь WRC. Ну, це не дивно після того, що вони зробили з Project Cars 3. Гонка виявилася провальною. Вона не сподобалася ні гравцям, ні критикам. Продажі також виявилися дуже низькими. Поки зовсім не зрозуміло, якою мірою це вплине на співробітників, проте електроніки збираються перевести розробників Project Cars на підходящі посади, де вони зможуть доставляти користь. Колишній генеральний директор Slightly Mad Ієн Белл розкритикував EA після рішення закрити серію. EA не перестає дивувати і доводить слова, що це компанія, яка вбиває всі серії та закриває студії. Зате це не завадило EA представити режим Takeover із майбутньої Need for Speed Unbound. У цих івентах гравцям доведеться доводити свою майстерність у дріфті чи вибиванні колекційних предметів. Як виявилося, захоплення території міста відбуватиметься не так, як в Карбоні, а трохи нетривіальним способом, як і все в цій грі. Для цього потрібно проходити спеціальні заїзди максимально ефективно та ефектно. Серед іншого, як я й казав, треба дрифтувати, розбивати спеціальні предмети та показувати справжню майстерність водіння. І все це, звісно, бажано робити на максимально можливій швидкості. А головним героєм цього каламбуру став репер Асап Рокі. Але Xzibit також був би задоволений. Unbound виходить 2 грудня. До того ж, свої 10 годин через пробну версію зможуть отримати передплатники EA Play. Якщо ви давно не грали в авіасимулятор Microsoft Flight Simulator, то зараз прийшов час. Гра отримала нове велике оновлення, присвячене юбілею серії. Апдейт вперше додав гелікоптери та планери, а також розширив авіапарк новими історичними літаками та додав докладно деталізовану версію авіалайнера Airbus A310. Поряд з цим оновлення привнесло 4 класичні комерційні аеропорти, включаючи Мейксфілд в Чикаго, 14 вертодромів, 15 аеропортів для планерних апаратів і 24 класичних завдання з минулих частин франшизи. Контент доступний безкоштовно для тих, хто вже має звичайну версію або грає в неї через підписку Game Pass. За даними інсайдера та датамайнера Ленса Макдональда, багатостраждальний ремейк Prince of Persia The Sands of Time від індійського підрозділу Ubisoft був повністю готовий, пішов на золото і навіть був завантажений на сервери PS Store. Проте в останній момент видавництво вирішило його не випускати, оскільки реакція на перші трейлери виявилася дуже негативною.
Напевно, забули додати бустери прокачки і гору платних скінів у стилі кіч. Ubisoft дійшла висновку, що розробку варто почати спочатку і надати в кінцевому підсумку продукт вищої якості. У індусів ремейк забрали, доручивши виробництво авторам оригіналу, а минулого тижня Ubisoft запевнила, що проект не скасовано і все ще розробляється, але почала повертати гравцям гроші за попередні замовлення, оскільки навіть приблизних термінів виходу у оновленого Sands of Time немає. Найпрекрасніша GTA Trilogy мала вийти на мобільних ще в першій половині цього року, але в результаті її перенесли до кінця цього фінансового року. Згідно з інсайдером Шоном Вебером, вихід порту трилогії для iOS та Android відбудеться на початку березня. Тоді ж, за його словами, має вийти велика обнова. Також Take-Two поділилися свіжими даними про продаж GTA 5. Виявилося, що за останні 3 місяці екшен продався в районі мільйона копій. Гідний результат для гри 9-річної давності. Проте це найгірший результат в історії п'ятірки з часів релізу. Екшен скуповували скаженими тиражами щокварталу, проте гегемонія тайтла, здається, нарешті добігає кінця. Відразу після оголошення про уповільнення продажу акції Take-Two впали на 17%. Зважаючи на все, акціонери сприйняли новини як тривожний знак, але вони не поспішають робити анонс шостої частини. Зате у розмові з інвесторами з приводу результатів останнього кварталу гендир Take-Two Штраус Зельник прокоментував те, що сталося з Rockstar і злив матеріалів ранньої версії GTA 6. Він запевнив, що злив ніяк не вплине на подальшу розробку гри. Цитата: «Що стосується витоку, інцидент виявився страшенно неприємним, і ми справді дуже серйозно ставимося до подібних випадків. Це точно не вплине на розробку. Проте те, що сталося, стало надзвичайно неприємним і змусило нас бути ще більш пильними в питаннях, пов'язаних з кібербезпекою. Тому видавцю потрібно зробити висновки і анонсувати нарешті шосту GTA-шку, а не тягнути кота». BioWare опублікувала тизер наступної частини Mass Effect. У короткому ролику показаний ретранслятор маси. Величезні споруди було створено жнецями і розміщені вони по всій галактиці, щоб створювати щось на кшталт коридорів для здійснення миттєвих переміщень на великій відстані. Втім, на відео демонструється ретранслятор, який зводять люди. Гравці вивчили метадані ролика та встановили, що Mass Effect 5 проходить під кодовою назвою Боуі. Це явне посилання на Девіда Боуі. Основне припущення про нову масу – те, що гра одночасно продовжить оригінальну трилогію та стане сиквелом Андромеди. П'ята частина розповість про спроби мешканців Чумацького шляху відновити ретранслятори, знищені в битві за землю, щоб знову була можливість зручно пересуватися по всесвіту. Ще є згадка жнеця.
У файлах також знайшли аудіофайл, який незабаром було розшифровано. Він, ймовірно, містить розмову Ліари і Гета. І ось що йдеться у розмові. Саме це Рада буде в люті, хоча їм давно має бути зрозуміло, що не можна недооцінювати людську непокірність. Як ми могли не помітити цього? До того ж, автори підтвердили, що розробка нової частини йде добре, вона все ще на етапі препродакшену, але в роботі бере участь чимало ветеранів трилогії. Студія Avalanche показала новий геймплей довгоочікуваної Hogwarts Legacy, рольової гри у всесвіті Поттеріани. Розробники показали кастомізацію персонажа. Обіцяють максимально наворочений редактор, у якому можна змінити багато елементів свого героя. У грі буде понад два десятки пресетів персонажа, від яких гравці зможуть відштовхнутися під час створення протагоніста. Так, наприклад, процес створення персонажа складатиметься з 6 етапів, де ми можемо вибрати статуру і стать героя, його зачіску і колір волосся, як і колір очей, а також його голос і шрами. Деякі аспекти зовнішності персонажа можна буде поміняти вже під час гри. Наприклад, у селі Хогсмід є щось на зразок перукарні. Крім того, наприкінці створення персонажа належить вибрати складність гри, у тому числі сюжетний режим, призначений для тих, хто не так часто грає у відеоігри або хоче здебільшого просто насолодитися історією. Під час проходження будуть відкриватися додаткові опції одягу з капелюшками та окулярами. Крім того, розробники показали прогулянку вітальнею Пуфендуя та іншими місцями Хогвартсу, продемонструвавши в тому числі трошки магії, атмосферне оточення вдень та вночі персонажів. Кімнати різних факультетів чарівної академії оформлені у своєму унікальному стилі, елементи якого брали з оригінальних книг. Відрізнятиметься в тому числі музика в них. Avalanche стверджують, що більшість локацій, які побачать гравці, можна буде відвідати, а сам замок зробили взаємопов'язаним різними галереями та переходами, щоб створити відчуття масштабу. Розробники обіцяють, що в грі буде чимало секретів, так що часом доведеться уважніше дивитися на всі боки. Окремо автори відповіли тим, хто критикує їх за те, що вони не показують сов. Вони показали совятню, навколо якої літають птахи. Автори також показали околиці Хогвартсу та деякі діалоги з іншими учнями. У діалогах зі студентами та вчителями творці гри намагалися так чи інакше розповідати щось нове про школу та людей. Під час розмови протагоніст зможе по-різному реагувати на слова співрозмовників, зокрема, грубити, як в Буллі. Ігрове меню, що відстежує квести та випробування, а також фрагменти лора, оформлені у вигляді путівника, який видали головному герою, щоб той зміг швидше наздогнати своїх однокурсників на п'ятому курсі.
Деякі його сторінки літатимуть у різних частинах школи. У ньому можна буде стежити за прогресом, дізнаватися про деталі чарівного світу і звірятися з картою. Багато елементів інтерфейсу та HUD дозволять відключити, у тому числі міні-карту. У грі є цикл дня і ночі, але розробники вирішили не робити симулятор студента, тому пропустити якийсь урок з тієї чи іншої дисципліни не можна. Уроки будуть частиною сюжетної структури, мабуть, працюватимуть, як і більшість квестів. До речі, окремі місії будуть заблоковані для персонажа доти, доки вони не вивчать те чи інше закляття. Потім ми вирушили до дуельного клубу, де гравці можуть навчитися та попрактикуватися у бойових заклинаннях, борючись проти інших студентів. Тут можна побачити бойовий інтерфейс. Пізніше розповіли, як працює бойова система. Так, у грі буде більше 20 заклять, деякі з них входять до невеликого основного набору, а під решту виділено кілька слотів екіпіювання, таких буде понад два десятки. Використовувати закляття одне за одним не можна, у кожного є перезарядка і кулдаун. Перемикати спели можна буде за допомогою затискання правого курка. Звичайна атака закляттям прив'язана до правого курка, але якщо затиснути його, то можна отримати доступ до всієї магії, якою вже зайняті слоти. Щодо ворожих атак, то їх можна буде парирувати, коли над головою героя з'являється особливе підсвічування. Для цього потрібно буде вчасно натискати спеціальну кнопку, тоді здатність позначиться на противнику. У бою відображатимуться чарівні щити супротивників, колір яких відповідає закляттю, яке варто використати, щоб пробити захист. Наприкінці автори показали Хогвартс збоку та розкрили ще декілька деталей. Так, у заклять буде низка талантів, які змінюють їх властивості. Подібна механіка є у God of War Ragnarok. Досліджувати сам замок можна буде буквально годинами. Розробники наповнили його всілякими секретами. Hogwarts Legacy надійде у продаж 10 лютого на ПК і двох поколіннях консолей Xbox і PlayStation. Infinity Ward представила дорожню карту першого сезону Call of Duty Modern Warfare 2 і розчарувала фанатів мультиплеєра. Протягом першого сезону, який триватиме близько 2-3 місяців, до шутана додадуть лише дві нові карти, і новими їх не виходить назвати. Спочатку з'явиться Shoot House 3 MW 2019, а через кілька тижнів чергова ітерація Shipment, яка вперше з'явилася ще в четвертій колді. Тобто до 23-го року в шутері буде всього 12 мультиплеєрних карт. Це дуже мало, враховуючи, що за минулі 2 тижні з запуску багато хто, включаючи нас, вимагають більше локацій. Хтось на Reddit вже порівнює ситуацію з Halo Infinite, але тут їх швидко правлять. За перший сезон у MW2 вже додадуть більше різного, ніж за весь рік у Halo. Важливо ще розуміти, що основна увага першого сезону приділена Warzone 2 та з'явиться режим DMZ, де гравцям необхідно висадитися на локації, знайти лут та успішно залишити зону бойових дій. Дія розвиватиметься на новій карті Альмазра, де між собою боротимуться команди до трьох осіб. На відміну від королівської битви, DMZ включатиме бої з AI-противниками. Також у режимі основний наголос зроблено на пошуку цінного луту та подальшої евакуації. У нас незабаром вийде огляд королівської битви. Сподіватимемося, що другий сезон гри більше порадує шанувальників мультиплеєра. Контенту немає, зате додадуть 4 нові стволи та 6 оперативників. Три з них зірки футболу Мессі, Неймар та Погба. Із запуском у серію запровадять новий тип бойового пропуску. Фанатам Fortnite він буде до болю знайомий. Замість традиційної лінійки прогресу в 100 рівнів, де на кожному етапі видають певну нагороду, тепер колда поділить усі нагороди на 20 секторів з 5 нагородами в кожному. За кожен рівень гравці будуть отримувати жетони, за допомогою яких можна відкрити сектор, що цікавить, і всередині нього розблокувати нагороди. Усього буде понад 100 приколів. Таким способом геймери зможуть швидше отримати доступ до бажаних нагород. Ну а якщо ви досі не знаєте, чи варто купувати гру, рекомендую подивитися наш детальний огляд шутана. Також бідна інді-компанія Activision підтвердила, що плани Call of Duty на 2023 рік включають наступний повноцінний преміум-реліз, незважаючи на те, що наступного року серія не отримає нової повноцінної гри. Аддон робиться студією Sledgehammer і розширить гру великою кількістю нового контенту, тому DLC позиціонують як повноцінний реліз. Причому найсмішніше тут те, що бідна інді-компанія Activision може побрити гравців та продати доповнення за $70. Щоправда, хто його купить за цю ціну – велике питання. За 3 місяці до релізу God of War Ragnarok розробники буквально божеволіли, думаючи, що сіквел вийде гірше за God of War 2018 року. Гейм-директор Ерік Вільямс нещодавно розповів, як він із колегами під час розробки зберігали мотивацію і не піддавалися тиску, який пов'язаний із відповідальністю перед гравцями. За словами Уільямса, буквально 3 місяці тому команда авторів вважала, що сіквел не дотягує до гри 2018 року. Вони не розуміли, що робити далі. Ерік щиро їм дякує за виконану роботу і заявляє, що хотів би повернутися в той час, щоб знову випробувати цю напругу. Але вже знаючи, що критики та гравці у захваті від нових пригод Кратоса та Атрея. У результаті God of War Ragnarok стала однією з найвисокооціненіших ігор на Metacritic, але деякі гравці, які купили дороге видання, поскаржилися на відсутність стилбука та коду активації гри. Комусь із власників фізичного видання закинули в коробку два ваучери на активацію DLC замість коду для активації самої гри. Судячи з Твіттера, з проблемою зіткнулися щонайменше з десяток людей. Sony в підсумку не дала коментарів, але будемо думати, що коди вони все-таки віддадуть законним власникам.
Видання IGN продовжує випускати відеоінтерв'ю з геймдиректором Diablo 4 Родом Фергюсоном та директором гри Джо Шеллі. Цього разу вони розповіли про бойовку та показали масу ігрового процесу за різні класи. Також вони розповіли про те, як відкритий світ Diablo 4 поєднується з захоплюючою сюжетною історією, і вони пояснили, що світ Diablo 4 істотно відрізнятиметься від того, що ми бачили в Breath of the Wild. Усі сюжетні акти можна буде пройти у довільному порядку, а за бажанням і зовсім ігнорувати сюжет, однак сама гра поступово підштовхуватиме до проходження кампанії. Розробники доклали багато сил для того, щоб зробити карту світу зрозумілою та зручною, особливу увагу приділяючи локаціям із різницею в рівнях. При цьому вони намагалися максимально позбутися порожніх просторів та довгих пошуків контенту, зробивши світ насиченим подіями, а будь-яку його частину потенційним полем битви. Після Diablo 3 бойову систему хотіли зробити більш приземленою, з більшими ставками на кону, щоб гравцям потрібно було приймати важливі рішення в рамках битв. Однак розробники постаралися передати і те почуття, що ви граєте за героя, а не якогось ноунейма. У результаті все ж таки вийшов швидкий геймплей, але з масою можливостей для вибору під час битв. Не лише візуальний стиль гри, а й геймплей стали більш приземленими, в тому числі і інтерфейс, коли особливо сильні вороги не підсвічуються так яскраво. Клоунади, як в Diablo 3, не буде. Ще один фактор, на якому робиться акцент – час на вбивство. Якщо гра здається занадто важкою і повільною, занадто трудомісткою, то здається, що вороги просто губка для вбирання дамагу і вбивати їх не цікаво. Якщо дуже швидко, то здається, що все картонне і сила не має значення. І з цими моментами вони хочуть зараз щось зробити. Зате сила має значення під час обговорення ігроновин в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.